Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «У пошуках Немо риба примара». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Гарного дня, синку! Сказав рибка-клоун Марлін, обійнявши Немо біля школи. Нехай цей день подарує тобі цікаві відкриття, мовила рибка-хірург Дорі. Дякую, вигукнув Немо. Все так і буде. Але, татусю, відпусти вже мене. Ой, звісно, усміхнувся Марлін, збагнувши, що й досі обіймає свого сина. Відпускаю, пливи. Немо любив школу, так само і його найближчі друзі – рибка-метелик Тед, восьминіжка Блискітка і морський коник Шелдон. А хіба могло бути інакше? Їхній вчитель Рей, плямистий скат, вигадував стільки цікавого. Учитель Рей обстежував з учнями всі закутки рифу. Так вони вивчали морське життя. Того дня він привіз їх на собі на одну підводну галявину.
Отож, дослідники, настав час самостійних пошуків. Нехай кожен з вас знайде по мушлі, а тоді ми всі разом з'ясуємо, кому вони належать.
Дітлахи розпливлися врізнобіч. Немо заглянув поміж коралами. Блискітка зазирнула в зарості водоростей, а Шелдон ретельно оглянув пісок. Агов! Гукнув раптом Тед. Подивіться сюди! Немо, Блискітка і Шелдон підпливли до друга. Вони скупчилися довкола та побачили сяйливу білу мушлю, яку обережно тримав плавцем Тед. О, круто! Із захватом промовив Шелдон. Така гарна, додала Блискітка. Де ти її знайшов? Ондечки, вказав Тед на печеру. Може, там є ще? Він метнувся до входу печери. Теж хочу таку. Кинулася за ним Блискітка.
І я.
Доєднався до них Шелдон.
Ти з нами, Немо?
Та ні, пливіть самі, відповів той. Йому кортіло роздобути мушлю, яка б відрізнялася від решти. Та не минуло і кількох хвилин, як Немо почув крик. Він озирнувся і побачив, як Блискітка, Шелдон і Тед лопотять плавцями з печери та голосно верещать. Е, що сталося? Запитав той. Там баракуда, вугор.
Ні, гірше.
Видихнув Шелдон.
Риба п п П-п-примара.
Що? Здивувався Немо, а тоді поглянув на Теда. А де твоя мушля? Ой, спохватився Тед і зазирнув до печери. Певно, впустив її десь там, але назад не повернуся. Не хочу знову опинитися у лігві риби-примари. Не хвилюйся, мовив Немо. Я знайду твою мушлю. Рибка клоун мужньо заплив до печери. От бачиш, подумки заспокоював він сам себе. Нема нічого боятися. І раптом завмер. На стіні печери прямісінько перед ним була велетенська тінь риби. Немо зробив глибокий вдих. <clears throat> Перепрошую, шановна рибо-примаро.
Риба примара.
Пролунав тоненький голос.
Де? Ой, лишенько, вона мене вхопить.
Це що, голос риби примари? Дивно, але чомусь він геть не страшний. Немо підплив ближче до тіні. Ти боїшся риби примари? Поцікавився він.
Так.
Пискнув голосок.
А хто не боїться?
Немо поплив на голос. За скелею ховалася рибка, що світилася в темряві. Світло маленької рибки падало на корал чудернацької форми, і той відкидав на стіну таку моторошну тінь. Від страху Немо не лишилося і сліду. «Привіт!» – гукнув він рибці. Мерехтлива рибка метнулася за інший камінчик, тоді визирнула за нього, аби роздивитися Немо. «Не бійся, я Немо, а ти?» – всміхнувся той. Рибка зацікавлено підпливла.
Я Тедді.
Почулася відповідь. Очі нового знайомого досі були широко розплющені.
Тобто риби-примари тут немає?
Немо перснув зі сміху. «Ха-ха, я думав, що це ти, риба-примара. І він пояснив, як це все сталося. До речі, а як у тебе виходить е, світитися?
Я не знаю.
Відповів Едді.
Усі мої родичі світяться.
О що, вчитель Рей може розповісти більше про твоє світіння. Я познайомлю тебе з ним і зі своїми друзями. Вони попливли до виходу. Знав би ти, якого переполоху ти наробив, засміявся Немо.
Та яка ж з мене риба-примара?
Хихотів Едді. Біля печери Немо чекали друзі.
Вибач, я не знайшов твою мушлю, сказав Немо Теду, та натомість подружився з рибою примарою. Друзі немов залилися сміхом, коли дізналися, що сприйняли за рибу примару маленького Едді. А ти можеш світитися різними кольорами? Запитала в нього блискітка. А як так виходить, що вода не гасить твоє світло? З цікавістю кружляв навколо нього Тед. А Немо хотів знати, чому Едді взагалі сяє.
Гарне питання.
Озвався вчитель Рей.
Бачите ці плямки з обох боків у Едді? Вони і створюють це дивовижне сяйво, що випромінюється навколо рибки.
А потім Едді показав новим друзям свою печеру, а ще познайомив їх з іншими сяйливими рибками і, звісно, зі своєю родиною. Немо подумав, що ніколи в житті не бачив нічого красивішого. Вчителю Рею, раптом прошепотів він, а я таки не виконав завдання, тобто не знайшов мушлю.
Нічого страшного, Немо.
Усміхнувся той.
У тебе за пошуки сьогодні оцінка відмінно. Адже, здається, ти знайшов нових друзів.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.